Отож, Парламентська асамблея Ради Європи напередодні ухвалила резолюцію щодо Росії. Зокрема, ПАРЄ продовжила введення раніше санкцій та планує їх розширення. Які важелі впливу на Російську Федерацію бачать українці? Сьогодні наші кореспонденти про це дізнаються в регіонах. Із жителями міста Коломия, що Івано-Франківської області, спілкувалася наша колега Olena Козаченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Доброго дня, колеги. Перш за все, варто зазначити, що велика кількість добровольців служить у зоні АТО від початку активізації бойових дій. На жаль, після активізації бойових дій на Сході загинуло кілька прикарпатців, в тому числі коломияни. Також чимало прикарпатських кіборгів, які захищали Донецький аеропорт, отримали поранення і наразі перебувають на лікуванні. Окрім цього, за останні 4 дні Коломийський військкомат відправив на спеціалізоване навчання на Львівщину близько 50 мобілізованих, які після навчання відправляться служити у зону АТО. Звісно, всі вже очікують з нетерпінням, коли завершиться ця неоголошена війна. Тож я сьогодні опитувала пересічних коломиян, що на їхню думку може зупинити Росію. Пропоную послухати з цього приводу їхні відповіді.
Взятися за розум і перекрити кордон. Перейдуть кордон, значить, тоді це є кара від них. Значить, їх повинні покарати.
Ми здали ядерну зброю в обмін на договір підписання Великою сімкою, та вже шісткою, якщо не без Росії, договору про те, що вони забезпечать нам суверенітет. Я думаю, що все ж таки треба вимагати від світових лідерів дотримання цього договору і їхньої допомоги з метою того, щоб зупинити Росію.
Єдине, що Україна може, це очікувати. Очікувати на те, що санкції подіють більш, більш жорстокіше. І те, що буде саме відбуватися в Росії, падіння, криза.
Потрібні всі ті дії, які зараз робляться, але саме основне це те, що я думаю, Росію можуть зупинити тільки самі росіяни.
Це були думки жителів міста Коломиї що на Івано-Франківщині, що, на їхню думку, може зупинити Росію, щоб завершилася агресія з їхнього боку. Колеги.